Депутати про свої перші професії, міністри про приватне життя, артистки про нерозділене кохання. Усе, що вам варто знати про нашу еліту. Ви зробили стрімку кар'єру в своєму житті від тракториста до народного депутата України.
А, це тяжкий шлях. Можна любити і трактор, можна любити і землю, любити свою професію. А тракторист, він изначально пройшов всю ст- кожну ступенечку. Він розуміє, якщо це сільське господарство, і він буде відстаювати інтереси сільського господарства, то це правильно. Він пройшов, він знає, що треба робити для сільського господарства, щоб наша страна вилізла з цього дерьма. О.
Є частина депутатів, у якої у яких немає вищої освіти. Ви серед них. У вас тільки середня освіта. Чи не думали ви закінчити вищий навчальний заклад?
Жизненный опыт, який я пройшов в сільському господарстві, я вважаю, що е, цього вже достатньо для того, щоб бути в аграрному комітеті і розуміти саму суть е, закону о, по землі, о, по приватизації і всякі різні закони, які касаються селянина, села, молока і всього остального. Не обов'язково, то, не обов'язково бути з вищим образованием.